У секторі С нині теж почалася передислокація українських артилерійських підрозділів. Водночас у те, що миротворчі кроки України будуть оцінені противником і з боку бойовиків стануть симетричними, не вірить майже кожен із українських бійців. Впевнені, що радше навпаки, проросійські найманці скористаються укотре режимом тиші, аби відновити боєздатність та підтягнути до лінії зіткнення свіжі сили бойовиків. З передової біля селища Луганське матеріал Олександра Загородного.
Артилерія відходить у тил, українські військові відводять важке озброєння від лінії фронту. Хоча самі ж не вірять, що те саме зроблять і сепаратисти зі свого боку. Але нічого не поробиш. Україна повинна виконувати мінські домовленості.
По побитій ростовській трасі з боку Артемівська відходить 55-та окрема артилерійська бригада. Її бійці встигли повоювати під Маріуполем, під Дебальцевим, а тепер нарешті їдуть у тил на відпочинок. Хоча й не вірять, що надовго, бо не вірять ні в домовленості з сепаратистами, ні самим сепаратистам.
Вірю в те, що вони будуть використовувати перемир'я для підтягування військ, боєприпасів і всі ті.
Так що ви так відійдете, але потім можете і повернутися, якщо доведеться.
Ми армія, нам дадуть команду, ми виконуємо.
Слідом за гарматами від фронту їдуть і системи залпового вогню «Град». Неподалік Світлодарська відхід техніки прикривають артилеристи іншого підрозділу.
Тихо, ніхто не стріляє, ніхто не проїжджає. Все спокійно у нас тут поки.
Затишшя. Розвідники кажуть, у російських військових ротація. У Ростовську область повертаються підрозділи, які брали Дебальцево. Отже, щонайменше тиждень не стрілятимуть. Наші вояки за цей час намагаються укріпити блокпости, окопатися. Чи не вперше прості солдати хвалять своє керівництво.
И командование наше молодцы тоже крутятся так, чтобы нам было хорошо тут.
Одні хвалять, інші сварять. Нашу знімальну групу зустрічають вояки 13-го батальйону Збройних сил України. Це колишній 13-й батальйон територіальної оборони з Чернігова. Бійці кажуть, воювали у Вуглегірську, під Дебальцевим, але їх не відпускають на ротацію, як усіх інших. Більше того, знову відправляють на передову малими групами на різні блокпости і вже без техніки.
Це як батальйон «Примара». То, що хлопцям не платять гроші, які положено в зарплаті, то, що хлопці не можуть отримати справок учасників АТО, не можуть отримати наказів, витягів з наказів, не можуть отримати учасники бойових дій.
Бійці 13-го батальйону наголошують, що не відмовляються воювати, але вони за справедливість.
Потому что есть такая опаска, если мы выйдем, у нас окажется по документам, что мы были в Гончаровске просто на учении.
Ці вояки з досвідом кажуть, коли десятки російських танків знову попруть на їхні позиції, які тепер не захищені важкою артилерією, це зовсім не буде схоже на навчання. Тому просять хоча б не забувати про них. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. СПЕЦКОР 2+2.